Вітаю вас в заключному уроці з вивчення мови JavaScript. У ході уроку ми вже нічого не будемо з вами розробляти або ж вивчати, а лише підіб'ємо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Ви зараз вже знаєте HTML, CSS та JavaScript. Це каркас, що необхідний для побудови хороших веб-сайтів. На даний момент вам варто попрактикуватися і спробувати створити якийсь невеликий веб-сайт з функціями, щоб закрити тему JavaScript. Наступне, що вам потрібно вивчити, це бібліотеки мови JavaScript. Вони забезпечують швидкі та зручні функції для керування вашим веб-сайтом. Наприклад, вам варто вивчити бібліотеку jQuery, хоч вона вже і застаріла, але без неї вам буде складно рухатися далі, тому її вивчення є обов'язковим. Також ви можете вивчити якусь серверну мову програмування, наприклад, PHP, Java або ж Python. Вивчити всі ці речі, до речі, можна на нашому сайті itProger. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Також хочу зазначити, що якщо вас цікавить більш поглиблене вивчення побудови веб-сайтів, то рекомендую вам мою велику програму навчання по JavaScript та платформі Node JS. За програму ви навчитеся не тільки створювати зовнішній вигляд сайту, але також навчитеся прописувати серверний функціонал та працювати з базою даних. Ви створите декілька повноцінних веб-сайтів, включно з інтернет-магазином, з базою даних та безліччю функцій. Програма навчання дуже велика, і я з гордістю можу її вам представити. Посилання на програму навчання буде в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгу скриньку вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. Побачимось пізніше, бувайте!